Ми з групою ентузіастів придумали, запозичили з американського і канадського виду спорту, це хокей на озері, запозичили їхню ідею і пробуємо її перенести на наше чудове озеро, яке дозволить нам провести великий чемпіонат з хокею на озері, всеукраїнський за участю 32 команд. Ми розмістили свою ідею на сайті Nescafe, в якому є можливість виграти 100 тисяч гривень на підтримку нашої ідеї.
Так, і навіщо це вам?
Ми сподіваємося з групою ентузіастів на те, що наша ідея допоможе зробити крок на напрямку розвитку хокею в Україні.
І в Тернополі?
В Тернополі також.